Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні у нас на черзі нове D L C для Dark Souls два під назвою The Crown of the Old Iron King, або Корона е- Старого Желізного Короля. Е- вхід туди знаходиться в Желізній цитаделі і з е- останнім костром. А, тільки що буквально сталося е, така неприємний момент. Я записав майже двадцять хвилин відео, і в мене пропало світло, і та, той запис, який був, він не надто, а, скажімо так, <clears throat> тобто він не, не, не зберігся. Тому я перезаписую це відео ще раз. А, ми йдемо з вами вперед. В принципі, я не побачив абсолютно нічого з такого чогось крамольного. Я вбив всього-навсього одного ворога, тому я не побачив навіть львиної долі чого-небудь. Але тут зразу скажу, тут вже це вже не буде перше враження, тому що я не зможу ще раз ці емоції з себе видавити, вичавити. А, і ми потрапляємо от в таку от місцину. А, тому давайте зараз ми швиденько пробіжимося до того місця, де в мене вилетіла гра. Тут у нас а, лежала штука, яка допоможе нам вбивати так званих пепельних ідолів. Це отакі от скоти, зараз я вам їх продемонструю. Скажу чесно, ворог, ну, по-перше, ми його не вб'ємо нічим, крім можливості от чомусь мій костер не зарахувало. Чомусь, не знаю чому, неважливо. Whatever. А, і от, в принципі, от зараз вилізе жіночка, яка є цим пепельним ідолом. Ну, нам на неї пофіг, ми йдемо далі. Я не бачу особливої причини їх вбивати, по крайній мірі зараз. Так, стоп. Ні, не, не зараз ми туди підемо. Вона викликає горіння пукана, тому це треба робити швидше. Тут, по-моєму, є кольцо. Так. Воно чомусь мені, скільки я знаю, не зарахувалось, тому що після того, як я перезапустив гру, я опинився коло цього кільця і, що немало важливо, що мало того, що коло нього опинився, так воно ще й, коли я взяв косточку возвращення, мене вернуло, ну, от з того місця, де ми, я почав ще раз записувати відео. Так, спокійно.
Ну, от, собственно, сюди, сюди я дійшов. Тобто там не було двадцять хвилин, там було хвилин п'ятнадцять, просто я йшов помаленьку і говорив про веселі речі, чудові. Так, перший ворог. Де й вже. В принципі, вороги тут не складні, виносяться дуже швидко. І нічого такого в собі не мають. Ну, от, в принципі, все. Далі я не знаю, що. А, оці от ідоли, вони отак от нашептують мені. Е- і це я б не сказав, що дуже добре. Тому що цей шепіт мене реально стрімає. Так, тут дуже багато кровавих п'ятнушек. Вангую тут. Ота, два. Три. Ясно. Давайте по одному. По одному, хлопці. Ой. Це я хапанув. Хапанув ще раз. По-моєму, я розслабився. Так, я розслабився і... Ай! Ой-ой-ой. Це все мені чревато зараз. Так, ні, хлопці. Тихо. Ну, в общем, цим мені чревато, да. Тому що я заговорився і розслабився. Круто, моя перша смерть в ді ел сі. В цьому ще видно то, що я починав з самого початку, ну, окей. Я просто криворукий. Спишемо це на це. Окей, так, жіночка. Все добре. Благо, я тепер знаю, чого мені чекати, тому, в принципі, це буде простіше. М-м- я його зламав. Ой, це не дуже добре. Ну, я якось за кадром, коли закінчу ролик, вернусь в Маджулу і поремонтую кольца. Окей, нічого страшного не сталося. У мене немає якогось шви... чогось швидшого. У мене є катана. До речі, де вона? Моя улюблена. З нею, я думаю, буде чуть-чуть, а, чуть-чуть простіше. Так, полікуємося. О, вилазь. Так, хлопці, давайте тільки тепер Тікай. А. Так, все дуже погано. Так, давайте по одному, ні? Блін, ну вони так нормально від'їдають. У мене ще поки проти них тактики нема. По крайней мірі, проти зразу двох. Так, окей. Оце погано. Так, я, по-моєму, розівчився гратись в Dark Souls. Ну, тепер уже піде полегше. Прощай, чмо. Зустрінемось завтра. Фух. Блін, я упарився. Всього два противника, а вони мені так нормально наваляти могли. Тихо. Ну, парнюша з мечом не такий страшний, як ці хлопці з двома. З чим би то не було. Червона вода. Боже, там щось таке страшне. Я навіть не хочу знати, що. Так, круто. Помаленько. Не, ти просто пропав, проломився. Нема тут нічого. О, є. Не знаю, правда, що таке бальзам з чорної трави, но... Бердиш. Так, окей. Пока нічого. Пока нічого, слава Богу. Так, радужний камінь це теж дуже добре, враховуючи, що я не скупився в радость впереді. Ну, дай Бог, дай Бог. Так, не мімік уже, то я так. Сок титаніта. Ну, в принципі, да. Так. Ем. Ем.
Скільки у вас? У вас, по-моєму, до хрена. Я вас якось обхитрувати не можу. В принципі, трошки можу, але не особливо. Там он уже пелена є. То есть, як же ж, як тут стріляти з цієї фігні, чекайте. Так, все згадав. Реально, все позабув. Ну, куди ти пішов? Ну, йди сюди. Сюди йди. От скотина. Так. Це ще що за браток? Я його не побачив перший раз. Так, браток, ти стояти вмієш? То я не попадаю між пруттями. Так, ну ладно. Йдемо з ним познайомимось. Ти один? Один. Ой-ой-ой. То що таке в тебе страшне? Так, ти не контришся, поняв? Ніхрена в тебе лапка. І мало того, що ти не контришся, ти все одно знімаєш мені здоров'я. Ой, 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 ой. Мені дуже не подобаються тутешні вороги. Прямо от зовсім-зовсім. Ти не мімік? Не мімік. Уже легше. Фух. Ну, людська фігурка, в принципі, вартувало того. Так. Все було б добре, якби не було так сумно. Мені все одно треба йти вниз до них і танцювати. Але я не хочу, бо їх там багато. Блін, я нікого не достану з них. Так, що в мене там по здоров'ю? Не дуже добре по здоров'ю. <clears throat> Ну, в принципі, в мене один варіант.
Ой-ой-ой, ой, зажали, хлопці, ви що? Воу-воу. <clears throat> Окей. Це буде явно важче, чим я думав. Явно. Е, ну і я просрав всі свої душі, відповідно. М-м, окей. Ну, це не так страшно. Так. Смію думати, що тут мені краще всього просто пробігти. А в мене... Я там не можу десь кудись скочити. А, мені не дадуть тут зрізати. Тварі, ну. Ну, тридцять тисяч душ, в принципі, не особливо велика кількість. Тихо, тихо, ти. М-м. Ну, окей. Так, просто біжимо вперед. Братюні явно за мною не підуть. Я їм не особливо потрібний. Так. Окей. Тихо, тихо, тихо. То зараз я би ще. Ну, куд... Де ти пішов? Скотина, ну. Блін, це погано. Так, якщо їх попробувати. Ну, варіант. По одному отак от повицеплювати. Ну, по одному вже не вийде. Їх тут два. Блін, у них удари. Куда там мені?
Та ну от, тільки цього мені бракувало зараз. Так, тихенько. Хлопчики, зараз все буде. Я не знаю, що це таке. Ну, це якась магія. Так. Поки цей ідол їм шкурку не надав. В принципі, можна не в голову. Так, окей. Твою мать. Що ж ти, жінко, що ти робиш? До такого мене життя не готувало. Так, ладно. Попробуємо чуть схитрить. Давай, братюня. Боже, як же невчасно дзвонить телефон. Я не можу нічого з цим робити. Прийдеться йому дзвонити. Ой, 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 ой. Так. Слухайте, ну це вже зовсім ні в які рамки не лізе. Все, згинь. Нечистий. Що ти там? Просто ця ж штука їх явно плодить.
Якщо я простим наношу нормальний урон, то цій фігні я наношу не особо той великий урон. Так, реально, до такого життя мене не готувало. Так, ну слава Богу, я забрав все, що, все, що міг. І це вже явно легше. Окей. Так. Ясно. Тобто ти тільки один раз свою бороду робиш. Так, ладно, не будемо ризикувати. Ну, куди тут? Який сенс того, що я сюди прийшов то? А, фу, я сліпий. Sorry. Так. Все-таки телефон, зараз я з ним поговорю. Ну, в принципі, я повернувся і... Фу, блін, ми з вами кудись вийшли. Що чесно, навіть не знаю, куди ми з вами вийшли і на що ми це... Ага. Ні, ну, та то битися з вами точно не буду. А тут можна. Е, сильний. Так, мінус один, окей. Цей з алебардою і щитом. Ммм. Чи ти така скотина, дивись, яке він, яке воно швидке. Но не сьогодні. Хлопе, не сьогодні. Вибач. Так. Тихенько. Ем. Ну, це було очевидно.
Так, в мене ще кіт м'явкає. Ну, прям день сьогодні то телефон, то кіт. Фу. Ну, і куди нам далі? Нам же явно кудись прямиком в ад. Сюди. Ну окей. Звук, блін, такий. Хто тут? Е, що? Ходячі бочі? Ходячі бочки? Ну, можна бочки, щоби... Ти куди? М-м- так, є у мене одна ідея. Ну, у мене стріл вогняних особо нема. Ну, в принципі... На що він якийсь, блін? Так, окей. Тихо, тихо, тихо. Беремо руку в лапки. Стріляю. Що, боюсь я, що це буде кращий варіант, чим... Так. Надіюсь, я попаду. Да ну. Блін, хреново. У мене проблеми. У мене ціла купа пацанів з бочками. Бу. Встаєм, ідем.
Sorry, bro. Так, остання стріла. Так, і один дебіл. Ну, слава Богу, він <clears throat> зайшов і вмер сам. Так, в общем, я думаю, на цій оптимістичній ноті з мужиками, які підривають себе і не знаю, що роблять, а, пропоную нашу сьогоднішню з вами серію закінчити, тому що вона і так була сповнена великої кількості болю. болю. А, дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!